Привіт-привіт всім, любі мої дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад 2025 року. В листопаді у нас буде дуже-дуже багато подій, у нас буде багато аспектів між планетами, дуже багато буде енергії сконцентрованої у вашому 12-му домі. Я зараз розкажу основні події, про які вам потрібно вже зараз знати, а потім в відео на тиждень я буду розказувати вже кожен тиждень, що у нас буде ставатися, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб ви не пропустили. І я вітаю всіх стрільців, у яких уже в листопаді починаються дні народження. Обов'язково приходіть на розклад Соляр, в якому ми розбираємо весь ваш рік, щоб ви були готові до всіх подій, щоб ви знали, як вам реагувати. Це дуже крута штука. У нас розклад 1,5-2 години триває, да, і з усіма поясненнями, і навіть з поясненнями, якщо якась ситуація стається, як її вирішувати. Так що, якщо ви хочете записатися, записуйтеся або через Директ мого інстаграму, або пишіть мені на мою почту. Так, тепер, значить, більше про листопад місяць. 5 числа Марс – це планета енергії, це планета, яка дає нам, знаєте, якісь такі поштовхи, але з іншої сторони це також і планета у нас війни, да? Вона може давати таку трішки агресію. Вона переходить у ваш знак. І стрілець – це дуже добрий знак, насправді. Так? Ви завжди всім допомагаєте, особливо стрільці, які народжені в 12-му місяці, да? У вас навіть може бути така трішки жертовність, яку потрібно пропрацьовувати, дорогі стрільці. От, а 5 листопада Марс заходить у ваш знак, і він дає вам дуже багато енергії. Він любить бути у стрільці, вогняний знак, Марс – це вогняна планета, так, це у нас чоловіча така планета, це у нас боєць, так, він відкриває двері, він змінює, там щось реалізує, робить перший крок, тут дуже круто з кимось там говорити, про щось там домовлятися, так, але у нас взагалі от уже з листопада місяця у нас починаються такі моменти, що ми повертаємося у наше минуле. Дуже багато ретро-планет у нас буде. Починати все треба було в жовтні місяці, я про це говорила у відео, а зараз листопад, він у нас буде, знаєте, такий, ніби це, якщо навіть перший крок буде до чогось, то, скоріш за все, прийдеться спочатку щось позакривати, да, щось повідміняти. От. І Марс, да, він буде давати вам тут енергію. Марс – це також чоловік. І для жінок у вас тут може з'являтися дуже багато чоловіків, або у вас буде, знаєте, така якась чоловіча, може, агресія навіть народжуватися всередині, от її старайтеся контролювати. Далі.
8 листопада у нас буде Венера переходити у знак зодіаку Скорпіон. І там же у нас буде того ж числа Сонце поєднуватися з Ліліт в 15 градусі у Скорпіончику. Скорпіон для вас це 12-й дім. І Скорпіон – це у нас пристрасть. Венера взагалі, коли заходить у Скорпіон, вона нам, да, дає таку трошки сучість, скажімо так. От, і ваші, можливо, якісь питання з минулого, або ваш психологічний ваш стан, він буде трішки або підірватий, да, от, скажімо, він такий, ви будете дуже, от через також ця от енергія в вашому знаці, це буде впливати на ваш психологічний стан, так що будьте тут обережні, щоб у вас не було ніяких зривів. Да, тому що там, де сонце знаходиться, там знаходиться наша енергія. І у вас зараз енергія буде знаходитися в вашому 12-му домі. Тобі ж у всьому тому, що скрите, що таємне, наша психологія, от прям в глибині-в глибині в нас захована. От, а Ліліт, вона якраз дає соблазни. Це у нас така дьяволиця, да, яка, це найтемніша точка місяця, і вона тут піднімає наші найтакі заповітніші, найтаємніші страхи. І вона знаходиться в домі страхів. 12-й дім – це дім страхів, це те, від чого ми ховаємося. От, і тут у вас може щось дуже сильно проявлятися, особливо в відносинах з жінками. Венера – це жінка, і Венера, до речі, коли вона в Скорпіончик заходить, вона вам через пропрацювання якихось своїх страхів, блоків з минулого, з дитинства, так, пов'язаних з психологією вашою, вона може давати вам гроші, нове кохання, да, зустріч, наприклад, якщо у вас там були проблеми з жінками, з подругами, да, то зараз ви це все можете пропрацювати, ви можете зустріти хороших партнерів, і ви можете зрозуміти, наскільки вас жінки вчать. Да? От Венера, вона це все буде вам допомагати робити. Венера хоче гармонії, і вона хоче краси. Тому вдома, коли ви закриті, ви наодинці з собою, робіть собі якусь красиву атмосферу. Далі, 9 числа у нас Уран буде переходити у знак зодіака Тільця. Уран у нас ретроградний, і він до 26 квітня, да, він у нас буде ретроградний, вірніше, він у нас буде у знаці зодіаку Тільця. Уран в Тільці був у нас 7 років, і так, зараз він вертається, він прийшов у нас у Близнюки, вертається назад в Тільця. І от тут, дивіться, де в вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Телець, тому що там щось буде неочікуване у цій сфері. І в останній раз, да, це от якщо у вас не було ніякої стабільності минулі 7 років там в цій сфері, то зараз знову буде якась така ситуація, щось нове, якийсь екшен, і Уран про себе нагадає востаннє, але тут ви вже зрозумієте, наскільки ви стали сильними і наскільки ви вмієте от прям з такими ситуаціями дисбалансу працювати.
Так, далі. 10 числа Меркурій у нас у вашому знаці. Зараз Меркурій знаходиться, він у нас розвертається в ретро-рух. І він буде до 30 числа в ретро-русі. Коли ретроградний Меркурій, ми нічого нового не починаємо, ми все перероблюємо. Ретро-планети, а їх дофігіще, да, от вони нас повертають у наше минуле і кажуть: давай, розбирайся, дивися, отут ти там не доїв, тут ти не допив, отут треба щось помити, почистити, викинути. От ми цим всім будемо займатися зараз у листопаді місяці. І Меркурій – це планета розмови, діалогу, комунікацій. Да? От прям ви Меркурій відчуваєте. Ви, в принципі, Меркурій – це покровитель вашого знака, який навпроти вас знаходиться. Навпроти вас близнюки, близнюками покровительствує у нас Меркурій. От, а як працює у нас астрологія? Якщо ви думаєте, що ви стрілець, то насправді глибоко всередині ви такий маленький близнюк, який постійно мінжується, постійно змінює свою думку і втікає, можливо, від якоїсь навіть відповідальності. Да? От я вам поможу, тільки щоб своїми ділами не займатися. От. І Меркурій ви відчуваєте. Ви будете теж його відчувати. От, і, можливо, от ви повернетеся до якихось минулих розмов, навчання минулого, може, ви кудись поїдете, де ви вже раніше були. Да? І от він у нас буде розвертається в вашому знаці, заходить в Скорпіон, там розворачується 30 числа, і він ще буде час деякий йти по Скорпіону, і знову заходить у ваш знак, і там уже, скажімо, це вже у нас в грудні місяці, там уже буде у вас більше спілкування, поїздок і, скажімо, всі документи, вони будуть легше оформлятися. Зараз поки що ми все перероблюємо, ремонтуємо техніку також під час ретро Меркурія, не починаємо нічого нового. Всі люди, з якими ви знайомитеся по ретро Меркурію, вони в вашому житті таке на ці 3 тижні, а потім вони якось іспаряться і будуть приходити в ваше життя там на ретро Меркурій. І, до речі, ще можуть у вас з'являтися колишні по ретро Меркурію, да? Тому що у вашому знаці вам будуть партнерів підкидувати. 12 числа у нас Юпітер стає ретроградним. У нас ретроградні, значить, планети. Да? Які у нас ретроградні планети? У нас Меркурій ретроградний, у нас ретроградний Юпітер, Сатурн у нас уже давно ретроградний, Нептун у нас уже давно ретроградний, Уран у нас уже давно ретроградний. Воно все просто, да, от, повертає нас назад. Це не про якийсь... Навіть, знаєте, якщо це якийсь прогрес, то, скоріш за все, ви про це в минулому думали, вже щось починали, там десь не доробили, закинули, і зараз от ви будете робити, займатися цим.
От, і Юпітер – це ваш покровитель. Ви Юпітер дуже сильно відчуваєте, він у нас, значить, зараз в раці знаходиться. Юпітер в раці обожнює бути. І він навіть якщо ретроградний в раці, взагалі Юпітер навіть якщо ретроградний, він нам допомагає. Це у нас соціальна планета, і це у нас такий добрий вчитель гуру. От, а і в раці, навіть ретроградний, він буде давати нам якийсь затишок в сім'ї, може кудись поїдете, де вам раніше було комфортно. Дивіться в своїй особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак. Да? От там до 10 березня буде ретроградний Юпітер. І коли планета ретроградна, знову ж таки, вона ближче до Землі. Юпітер – це наша удача. Тому ви, можливо, будете повертатися до якихось своїх ідей, навчання, до якогось світогляду, до якихось менторів, наставників. До речі, запрошую вас до себе на наставництво, воно ще буде у доступі у нас приблизно 5 місяців, 6 місяців, потім я його буду, скоріш за все, забирати. Так що, хто хотів, welcome. От, і Юпітер, от він вас буде, знаєте, ніби назад повертати, розвертати і сказати, от тут, ну ти ж хотів, от тут попробуй, да, і тобі прийде якийсь плюс, плюшка якась удача тут може з'явитися, або ви поїдете знову в якесь місце, да, і там з вами щось станеться, повністю там ваше життя зміниться, де ви вже були. От. І ще 14 листопада, теж у нас такий важливий день, у нас із цього моменту і до кінця місяця планети Сонце з білою луною Селеною, це наш ангел-охоронець, допомога, да? Воно буде у Скорпіончику. Потім, да, отут Сонце, отут у нас буде Юпітер і в раці, і навпроти буде Сатурн в рибах, да? Між ними такий трикутник, всі вони в аспекті 120 градусів. 120 градусів – це про можливості, це от коли нам дають, от нам дають і кажуть, давай, готуй з цього щось, ти вмієш, пробуй, роби, розвивай, тобі будуть інші допомагати, підказувати. І от вони всі будуть в такому положенні до кінця місяця. Так що тут прояв нашого его, розбір із своїми страхами, от з цим всім вам поможе, тут, да, навіть ангел-охоронець тут участвує, він буде вам допомагати. Юпітер буде давати допомогу соціуму, а Сатурн буде казати, що давай ми зараз це все от прям реалізуємо. Ми це от прям застаканимо, щоб воно все було good і не змінювалося. Да? Це буде надовго. Це буде дуже надовго. Сатурн у нас планета довго, про довгий час і про відповідальність.
Так, і тут же у нас буде Уран, Нептун і Плутон. Це вищі планети, і вони символізують у нас фон, да? Наш фон, як ми себе почуваємо, які, в принципі, енергії, події у світі стаються, що на нас впливає. Да? От, там, це навіть не так соціум, це от прям общая температура по больниці, от так от. І вони будуть теж в дуже хороших аспектах до кінця місяця, і вони будуть допомагати. Причому у нас тут Уран в 29 градусі, далі Нептун в 29 градусі і Плутон в першому градусі. Плутон – це трансформація, от, Нептун – це інтуїція, Уран – це неочікуваності. 29 градус, да, оце Уран і Нептун в 29 градусі дають трансформацію. Вообще, от ми прям її відчуваємо, ми самі її можемо, знаєте, на підсознательному рівні собі робити. От, і неочікувано щось для себе якісь рішення приймати. А Плутончик оце от все буде у нас стабілізувати в першому градусі, казати, давай роби перший крок. От давай тут, може, навіть самі події можуть заставляти нас, да, робити от цей перший крок. Так що такий у нас буде місяць прекрасний, <laughs> довгий. І це ще я вам не все розказала. От вже на 13 хвилин наговорила. Зараз ми підемо по картах, обов'язково дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Для консультації звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту, лінки в описі до кожного мого відео. І хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм-канал, там теж я багато чого розказую, дуже, от прям у мене <laughs> зараз багато змін і класно, да, от прям хочеться поділитися. От, і давайте поїхали дивитися карти. Перша карта для стрільців. Так. Карта для стрільців на листопад 2025. Ой, місяць буде дуже швидкий. Вам потрібно швидко реагувати на події і старатися не нервувати більше, чим там, скажімо, у вас тут буде, знаєте, якісь такі переживання, багато енергії, треба і тут бути, і там бути, встигнути всім відповісти. Контролюйте свої слова, контролюйте те, наскільки різко ви відповідаєте. Ви інколи можете не помічати, але от прямо ранити інших людей. І якщо ви будете стояти до кінця, там, скажімо, на своєму, да, от ви будете тут боротися за свою правду, подумайте, чи воно вам вигідно. Інколи треба навпаки, да, прогнутися, сказати, хорошо, буде так, як ти хочеш, і будете себе гарніше, краще почувати.
От, і тут свій характер, його потрібно прям конкретно да, з ним працювати, його контролювати. Дуже багато буде енергії, спілкування, якісь листи можуть у вас з'являтися, хтось може неочікувано з'являтися, якісь поїздки, да, швидко туди-назад, польот, це у нас часто якийсь політ, так що якщо хтось тут у відпустку збирався, то, скоріш за все, вона буде. Да, і це прям буде, знаєте, от щось таке, от сьогодні вирішив, все, завтра ми це все зробили. Або це якась поїздка, хтось у вас може приїхати і сказати: здрасте, я все, я в твоєму місті, давай зустрічай мене. От, і старайтеся план собі пробудовувати, тому що треба буде дуже швидко і різко якісь документи підписувати, інформацію якусь приймати, віддавати її, да, і щоб ви мали якийсь графік, щоб ви були підготовлені до цього. І ще рицар мечей у нас часто проходить по аналізах, так що це класний місяць для того, щоб ви здали аналізи, якщо у вас є якісь питання. Так, і ще карти для стрільців. Не хоче вилазити. Ми її все одно достанемо. Шестірка мечей. Угу. Зміна. Може бути переїзд. Може, ви давно відміняли це, тому що у нас тут, дивіться, карта місяць на дні колоди, да? І це про, знаєте, якісь такі, що от отак от, да? От я бачу і не бачу. Я дивлюся, але я такий, типу, ні, це не для мене. Може переїзд, може прогрес якийсь, можливо, от якраз таки права. Стрільцям треба мати права. Ну, ви знак подорожей. Ви відповідаєте за дев'ятий дім, це дім за границі. Вам обов'язково треба їздити, вам обов'язково треба подорожувати. Це момент, це ваша точка, де ви наповняєтесь. От, і шестірка мечей говорить, бачите, дивіться, ви вже бачите, що тут нічого вже нема, що діставати, тут вже все висохло, да, і ви берете, у вас є ресурс, у вас є транспорт, на якому ви можете йти, і вас вже прям штурхають, да, до нових якихось горизонтів. І ви тут, от саме в цій колоді, ви робите перший крок. Бачите? Так, далі. Але страшно вам капець. Ну, давайте далі, стрільці. Десятка жезлів, але да, десятка кубків на дні. Десятка жезлів говорить про те, що потрібно навчитися делегувати, приймати допомогу, просити про допомогу. Також, да, не робіть тут все наодинці. От, повірте в інших людей також. Це завершення якогось процесу, який довго тягнувся, тяжко так може навіть завершуватися, старайтеся не піднімати тут тяжестей і не заставляти себе там дуже багато чогось робити. Відпочивайте достатньо. Сходіть на масаж, можливо, да, попіклуйтеся про своє тіло. Десятка жезлів, да, вона прям говорить, дивіться, фінішна пряма, все, оцей тяжкий продукт, який ви несли, який ви потім будете з задоволенням куштувати або продавати і отримувати з нього гроші. Да, ви вже отут маєте кінечний результат, ви вже бачите цю ціль, да, світ в кінці тунелю вже перед вами. І от якщо ви зараз постараєтеся, зробите, от прям витримаєте жезли, це ваша енергія, це ваша стихія, Да, то ви від цього будете мати дуже велику насолоду, да, і велике задоволення. Далі. Карта для стрільців на листопад 25-го. Король Пентаклів – це у нас фінансова карта, і це у нас часто може бути персонаж якийсь, так, людина в вашому житті, бухгалтер якийсь, або хтось, хто займається чимось стабільним, ну, з грошима працює, з їдою, з будівництвом, можливо. Король Пентаклів – це у нас тільці, діви, козороги. І тут хтось вас може допомагати вам, фінансувати вас, да, або там це якийсь друг у вас, колега може новий з'явитися. Якщо ви чоловік, то вам тут потрібно, у вас буде дуже багато фінансів, да, і вам потрібно продумати, як ви їх будете зараз реалізовувати, куди ви їх будете вкладати, що ви з ними будете робити. Отут фінансова тема, вона піднімається, і це прям конкретне буде спілкування з іншими людьми. Тобто ж ви там, вам треба іще когось, вам треба з кимось поговорити. Трійка пентаклів, да, подивіться, ви працюєте в команді, ви вчитеся, може ви якесь навчання вкладаєте, питаєтеся допомоги у інших людей. Дуже важлива тут думка оточення, вони краще знають, ви можете щось не бачити. Да? От ви прям якби зі своєї точки зору не бачите, вам треба у сусідів спитатися і працювати тут у команді, документи підписувати разом тут можете, да? Такі печатки можуть бути, тут може бути додаткова якась робота, 3 роботи у вас може бути. Це може бути, да, от якраз це карта майстра, який вже починає свою справу, да, і ви тут вже якісь перші ресурси можете отримувати, але вам треба ще набивати руку. Карта Верховний суд. Поміреність. Повішений. Так, любі мої, довго ви щось саботували всередині себе. У вас були якісь ідеї, творчі ідеї. Ви довго щось саботували, да, від чогось відмовлялися, не приймали це і чекали підходящого моменту. От зараз він нарешті настав. Верховний суд говорить про, по-перше, це можуть бути якісь гроші від сім'ї у вас, якийсь спадок. Це може бути гроші через суд, це може бути виграш в суді. І також Верховний суд говорить про трансформацію, новий погляд на якісь справи, новий погляд на речі, на ситуації. Ви змінюєтеся всередині, ви трансформуєте себе. Тут якісь новини вам прийдуть, як сніг на голову. І для вас це буде абсолютно новий етап. Ви себе по-новому відчуєте.
Так. Ще карти для стрільців на листопад 25-го. О, Ереміт. Прекрасно. І Верховний суд на дні колоди. Так, після суда вам захочеться сховатися всередині себе після цієї трансформації. Вам треба буде деякий час для того, щоб відновитися, для того, щоб виспатися. І це карта медитації, це карта, знаєте, коли ми прям дивимося в деталях, ми бачимо, ми розбираємо все на пазліки, ми не дивимося на всю общу картину, а ми прям конкретно розбираємо все. Хоча от вам це тяжко, вам це треба навчитися. І також це у нас медитації, духовний розвиток, це люди старші, які дають якісь поради, да, якісь наставники тут у вас можуть з'являтися. І це може бути, знаєте, якесь таке віддалення від ситуації. Якщо ви на початку в цьому всьому варилися, крутилися, щось вирішували, то зараз вас так трішки відпустить. Так, і ще карта. Диявол. Соблазни, і їх дуже багато. І це може бути, може ви в регресію підете, ви зрозумієте, що у вас там є якісь контракти, прив'язки. Це страхи. Багато страхів тут проявиться. Ви навіть можете от прямо як страус голову в пісок, тому що вам страшно з чимось розбиратися. І диявол тут якраз каже, що віддайся, да? От прям віддайся цьому страху. Відчуй його, проживи його і відпусти. Або це може бути якесь, знаєте, затворничество якесь таке, от прям, що вам не захочеться показувати себе. Ви будете в якомусь своєму світі і в ньому будете от прям задоволені. Оф, <laughs> клас! Відклеїлася ця світильничок. От, щось тут у вас відпаде, походу. Да? Щось ви відпустите, якусь важливість, може, з якихось моментів, ситуацій, чому ви давали дуже багато уваги, да? Зараз ви це відпустите. Це карта пристрасті також у нас може бути. І у вас може бути якісь такі пристрасні моменти, але тоді наодинці з якоюсь людиною, або наодинці з собою. Да? Це прям не в групі, не в компанії. Диявол часто говорить нам про <clears throat> поліцію, про верховні структури, які можуть маніпулювати. І дивіться, щоб вами тут не маніпулювали, самі не маніпулюйте, да? Але це може бути захист від якихось таких структур. Ну і остання карта для стрільців.
П'ятірка кубків. Ви фокусуєтеся на тому, що ви втрачаєте, замість того, які перспективи у вас через цю ситуацію приходять. Да? Вам тут потрібно думати, як трансформуватися. П'ятірка – це кризова карта, і як відпустити негатив, відпустити образи, да, якісь, можливо, непорозуміння з іншими людьми. Вам потрібно працювати над тим, щоб помітити плюс в ситуації, яка, в принципі, схожа на мінус. Чим це закінчиться? Ой, вам буде пропозиція. Вам треба побачити цю пропозицію, зробити її. І ця пропозиція може бути навіть вам від вас, тому що вам оцей от, на суд вам випадав цей от кубок, да? Що у вас була якась ідея творча, ви її проігнорували, і зараз вона знову у вас проявиться. І через кризу проявиться. От якщо ми з першого разу не понімаємо, не беремо, не реалізуємо, то потім нам будуть все так закручувати. О, сама карта випала. Що ми от змушені будемо це вибрати. От нам от прям будуть показувати. От, ти ж не побачив перед цим, от на зараз так дивись. Вчиться у життя, карта вам прийшла. Порада від оракула, бачите, подивіться. Вас тут хтось кличе. Вас хтось кличе, і ви готові йти рухатися, вчитися, приймати нові знання. Подивіться, навіть подивіться, скільки у вас вже є знань, вам їх треба реалізовувати. Уже все, досить теорії, вам треба практика. Вам треба багато практики. Не боятися, да, от прям залишити от уже якісь там свої переживання і йти далі вперед. Любі мої стрільці, такий для вас вийшов розклад на листопад 2025 року. Рада була донести вам цю інформацію. І чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося в наступних відео. Па-па!